33 стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер 6. Розділяй і володарюй. Швидкість та адаптивність – критичні елементи у війні, і вони походять від гнучкої організації. Децентралізуйте вашу армію, розділіть на команди та трохи відпустіть, щоб отримати мобільність. Класичний приклад цієї стратегії – Чингісхан. Замість того, щоб тримати всю армію разом, він розділив її на менші, швидкі загони, кожен з яких мав чітку місію. Ці загони могли діяти незалежно, але завжди в рамках загальної стратегії. Результат? Він завоював найбільшу імперію в історії, використовуючи швидкість та гнучкість. У сучасному світі це означає розділити ваші ресурси на менші, більш управляні частини. Кожна частина повинна мати чітку місію, але свободу діяти так, як вона вважає за краще. Це дає вам швидкість та адаптивність. Для практичного застосування сьогодні: розділи одну велику задачу на менші частини та дай кожній частині свободу діяти.